Василівна, ви з нами їдете?
Да.
Сідайте!
Хлопчики, а в мене дві собаки в мішок кинула, візьмете.
Та візьмемо, якщо треба. Беріть все, що хочете, тільки швидко!
Не назад.
Собак, якщо що, теж назад.
А вони в мішку.
Давайте, бабусю. У нас там хлопчик дрона дивиться.
Не мучитесь, коли вони кончуть уже.
Та колись кончуть, до вас в гості приїдемо. Дивіться, онука дождалися, що вам ще треба? О, дивіться, який хлопець красивий вас везе. О!
Ой, здравствуйте.
Здрасте, здрасте. Так, паспорт надо, да? Так, Іра, бери.
Так, це друга
Наконец-то вы уже.
Бери квитки.
випускайте їх.
Хлопчики, до свидання. Котики,
А це ваш?
Ні,
Василів.
хай вам
да.
Нам Василівни.
щастить.
А, ой.
Ну правильно, це ж Василь ж.
Щоб усе хорошо було.
Все буде добре. Це вам дякую за онука такого.